Давайте одразу домовимось. Це не буде нудна лекція про зазублювання Git-команд. Ні. Ми зануримося глибше, в саму суть, в ідеї, що стоять за цією технологією. І головне, з'ясуємо, як команди розробників використовують її, щоб творити щось велике разом.
Задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Сотні людей, один проект. Звучить як рецепт катастрофи, правда? Хтось щось видалив, хтось переписав чужу роботу. Так от, саме для того, щоб цей хаос не настав, і існують системи контролю версій, а Git – король серед них.
І ця проблема спільної роботи, вона ж не тільки в програмуванні. Уявіть будь-який командний проект. Завжди є ризик, що хтось випадково зіпсує роботу іншого. Потрібен спосіб якось керувати всіма внесками, бачити всю історію змін і, що найважливіше, не заважати один одному.
Ось вам проста, але дуже влучна аналогія. Система контролю версій – це ніби такий собі чарівний документ. Він пам'ятає абсолютно все – кожну кому, кожну зміну. І він дозволяє десяткам людей одночасно писати свої глави, не перетворюючи книгу на безлад.
І ось тут на сцену виходить Git. Сьогодні це абсолютний стандарт. І вся його магія, вся його сила тримається на кількох, здавалося б, простих, але насправді геніальних ідеях. Це ті самі будівельні блоки, з яких і складається ефективна командна робота.
Отже, перше поняття – репозиторій або, як часто кажуть, репо. Це, по суті, серце проекту. Уявіть собі таку собі чорну скриньку всередині папки з проектом, яка записує абсолютно все, кожну зміну, що коли-небудь відбувалася.
Далі коміт. І це треба розуміти набагато більше, ніж просто натиснути «Зберегти». Коміт – це ніби зробити фотографію всього проєкту в один конкретний момент часу. Кожен такий знімок отримує унікальний відбиток пальця, тож його неможливо підробити чи загубити.
А ось це просто геніальна ідея – гілки або бранчі. Подумайте про них як про паралельні всесвіти для коду. Можна створити такий собі паралельний світ, експериментувати там, створювати щось нове і при цьому ані трохи не ризикувати основною стабільною версією проєкту.
І от кожен файл у проєкті проходить такий собі життєвий шлях. Спочатку Git його не помічає, потім, коли файл змінюється, його потрібно підготувати до фотографування, тобто до коміту. І тільки після цього зміна назавжди потрапляє в історію проекту. Це такий собі конвеєр, що гарантує порядок.
Окей, з основами розібралися. Але мати інструмент – це лише пів справи. Треба ще домовитись, як саме ним користуватися. І отут, знаєте, починається справжня драма. Велика дискусія про те, який робочий процес або workflow обрати.
І в цій дискусії є два головні табори, дві філософії. З одного боку – Git Flow. Це така собі неприступна фортеця з чіткими правилами, де головне – контроль і стабільність. А з іншого – Trunk-Based Development. Це швидка маневрена ракета, де все підпорядковано швидкості та простоті.
Як виглядає життя в фортеці Git Flow? Тут усе дуже структуровано. Кожна нова ідея живе у власній гілці, і перш ніж потрапити в основний код, вона має пройти суворий контроль якості через так звані pull-реквести, де інші члени команди перевіряють і обговорюють кожну зміну.
Звучить надійно, правда? І так, це головний плюс – суворий контроль. Але за все треба платити. І в цьому випадку плата – це швидкість. Процес може стати повільним, а обговорення змін іноді перетворюється на справжні політичні баталії та мікроменеджмент.
А тепер перенесімося в інший табір, до ракети Trunk-Based Development. Тут філософія зовсім інша. Забудьте про купу гілок і довгі процеси. Є одна головна гілка, одне джерело правди. Зміни вносяться маленькими порціями, але дуже часто. Розробка стає справді безперервною.
І це, звісно, звучить як мрія. Швидко, просто, без зайвої бюрократії. Але є одне велике але. Який підхід вимагає неймовірної довіри та дуже досвідченої команди. Адже тут майже немає запобіжників, які б захищали головну гілку від можливих помилок.
Давайте просто подивимось на ці два підходи пліч-опліч. Тут усе стає кристально ясно. Це класичний вибір: швидкість проти контролю, стабільність проти гнучкості. Git Flow для марафонів, де важливий кожен крок. Trunk-Based для спринтів, де важлива кожна секунда.
І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішої думки всього цього розбору. Виявляється, що вибір між Git Flow і Trunk-Based – це не зовсім про код чи технології, це про людей, це про культуру в команді.
Ось ця цитата з матеріалів, на яких базується цей розбір, влучає прямо в яблучко. Подумайте про це. Дозволити комусь вносити код прямо в серце проекту – це не просто технічне рішення, це найвищий акт довіри до професіоналізму колег.
Тож у кінцевому підсумку вибір робочого процесу – це як подивитися в дзеркало і запитати себе, а хто ми як команда? Ми ті, хто цінує порядок і суворі правила понад усе? Чи ми команда, яка готова дати людям автономію заради максимальної швидкості? Правильної відповіді для всіх не існує.
І зрештою, все це залишає нас із питанням, яке набагато більше за Git чи програмування. Де ця золота середина між безпекою та швидкістю, між ретельним контролем та свободою творити? Це вічний компроміс, і пошук правильного балансу – це, мабуть, і є головний виклик у будь-якій спільній роботі.